Цікавились чіпом S H сімдесят дев'ять? Зараз я вам покажу, як його перепрограмувати. Сьогодні в ремонті акумулятор від ноутбука Asus, який має назву A тридцять два K п'ятдесят два китайського виконання. Як ви вже зрозуміли, він зібраний на таких ось китайських елементах. Чому він перестав працювати? Тому що ці дві секції вийшли з ладу. А саме головне, він зібраний на контролері, який має чіп S H сімдесят дев'ять. Йому щось можна зробити? Так, звичайно. Зараз все покажу. Спочатку хочу вам показати оригінальну батарейку, оцю Asus A тридцять два K п'ятдесят два. Отакий вона має вигляд. Це оригінал. Це мій донор, можливо, комусь потрібний. Без проблем заміню елементи на такі Samsung тридцять два E і можу вам продати. Звертайтесь. Отже, що по цьому? S H сімдесят дев'ять, як ви вже зрозуміли, і що ми, як ми його будемо перепрограмовувати. А дуже просто. Ми візьмемо оцей контролер, викинемо його в сміття, а візьмемо такий контролер оригінальний від цієї батарейки A тридцять два K п'ятдесят два на чіпові двадцять зет сорок п'ять. От. Ще ми викинемо з цього корпуса оці банки в сміття. Сюди поставимо наші Samsung тридцять два E. Приблизно якось так. І підпаяємо цей контролер. Перепрограмуємо, загонимо сюди калібровки під ці елементи, і все він буде в клієнта оригінально працювати. Отака магія прошивки контролера S H сімдесят дев'ять. Я вважаю, це найкращий варіант. В принципі, можна з ним погратися, можна йому щось зробити, є в нас до нього підходи, ключі. Але це, якщо є можливість поставити оригінальний контролер, який має запобіжник, який має термодатчик, от, який все має, то чому ж його не замінити, чим ставити такий, який не має ніякого захисту. Це вже крайні випадки, але ми з ними також вміємо працювати. Можливо, колись я покажу, а можливо ні, тому що конфіденційна інформація. Отже, зараз це все міняю, це все перепрограмовую і віддаю щасливому клієнту. У нього залишиться тільки китайський корпус, до речі, в непоганому стані, оригінальні Samsung тридцять два E, ємність нова буде шість тисяч чотириста і оригінальний контролер. Ну як вам варіант? Подобається? Мені подобається.